Друзі, ви, мабуть, вже усі бачили у А Т Б ось такий е, набір для супу з червоної риби. Ми його придбали і зараз давайте подивимось, що в нас всередині. Так, друзі, дивіться, запакований. Е, До нас тут йде кілограм триста грамів. Вийшло це на суму десь сто п'ять - сто десять гривень. Давайте розпакуємо та подивимось, що в нас всередині, тому що є відео, де людям потрапляються прям такі філешки з червоної риби. Ну, тобто, тут може попастися що завгодно. Давайте дивитися. Так. По-перше, в нас ось така хребетова частинка. Далі, дивіться. Ну, досить непогано, навіть під пивко якесь можна взяти. Так. Ну так, да, досить непогані, я вважаю. Дивіться. Багато червоної рибки. Ну, зрозуміло, да, що це хвостик, в нас він не дуже кудись піде, але на супчик ми взяли зробити уху з червоної риби. Дивіться. Досить непогані шматочки. По запаху, ну, нічим не воняє, в принципі. І ось такі брюшка. Дивіться, їх тут досить багато. Ось. Достатньо. І що в нас тут? Голова. Ось така лососева голова і ще один хвостик. Тобто на кілограм триста у нас виходить ось таке. Багато спинок, багато хвостиків, голова і ось це брюшка. Ну, в принципі, суп, я думаю, ми з цього зробимо. Досить непогано за сто гривень.